Добрий вечір. З вами програма «Закон» на телеканалі «Право ТВ», в студії я, Оксана Сікора. Сьогодні говоримо про участь громадськості в боротьбі з корупцією в Україні, і розбиратися з цим питанням мені допоможуть Vadym Khabibullin, голова Київської обласної колегії адвокатів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А чим відрізняється, є ще таке поняття лобізму, на жаль, в Україні воно є тільки як поняття. Чим відрізняється участь громадськості від лобістської діяльності? Є якась різниця?
Я можу сказати, що цей законопроект ще за часів Лавриновича висів на сайті Міністерства юстиції про лобізм. Я вважаю, це був би реально шлях до реальної можливості не тільки громадськості, і це було б законно, це не було б злочином чи порушенням, чи проступком, і його потрібно приймати. Да, він задекларований в антикорупційній стратегії, в деяких нових так названих законодавчих актах, але я не вірю, що він буде прийнятий, тому що цей напрямок, скажімо так, по-простому бізнесу, тобто впливу на прийняття тих чи інших законотворчих актів, його не віддасть влада і народні депутати, ну, більшість з яких, на жаль, залишились старі, не віддать громадськості ніколи.